Субота, 18:00, як завжди у цій порі на ТРК Львів, «СПОРТПАНОРАМА». І наступні 26 хвилин ми поговоримо про таке. Водне поло «Динамо» готується до заключного туру. Каратисти Юніону перемагають в Австрії. Плавання у Львові визначають чемпіонів області. Наше місто і область готуються до ряду престижних змагань. Не зіграють на чемпіонаті Європи. Юніорська збірна України Ю-19 з водного поло припиняє боротьбу за звання чемпіона старого континенту. На Мальті наші ватерполісти хоч і виграли стартові поєдинки, наступні два матчі програли. Повернувшись зі змагань, гравці та тренер поділились враженнями від поєдинків з нашою знімальною групою.
З тренувальних зборів до офіційних змагань зі Словаччини, де збірна України брала участь у товариському турнірі, наша команда перелетіла на Мальту. Там з 5 травня проходили матчі кваліфікації до чемпіонату Європи 2016 року.
Та зі всіми важко грати є. Там просто так люди не приїжджають. Це зовсім інакший психологічний настрій, це зовсім інакша атмосфера. І це люди до цього готуються на протязі довшого періоду часу з кожної країни. Кожен має перед собою якусь мету, якусь ціль, показати, до чого він здатний.
Підопічні Валерія Завізіона та Євгена Наумчика разом зі збірними Німеччини, Болгарії, Словенії та Мальти потрапили до першої групи. Розпочали змагання матчем проти юніорів з Болгарії, яких перемогли 10-3.
Перша гра це з Болгарією. Відразу з перших хвилин було видно, що клас наших гравців є вищий. Наша задача була отримати як можна більше забитих голів і пропустити. З чим ми, починаючи з третього періоду, не справилися, просто нас не хватало вже сил фізичних. Це також одна із складових. І рахунок не такий великий, як болгар подолали інакші команди.
Далі українці без проблем впорались зі Словенією 6-4.
Проти Словенії, то, в принципі, то саме, що проти гри з Болгарією. Просто словенці трошечки є сильнішими були, ніж болгари. І ми перемогли, бо впевнено, ми не перемогли, в принципі, впевнено, але по результатам дуже багато нереалізованих моментів, тому такий рахунок 4-6, два м'яча.
Наступним суперником наших ватерполістів були господарі. Гра проти Мальти була важкою і вирішальною, адже у цьому поєдинку і визначалась доля другої путівки до фінальної частини чемпіонату Європи.
Добре відіграли, але З Мальтою так якби нас трохи підсудили і програли. Ми неправильно підібрали тактику і нам забили з нею багато голів через те, що ми погано оборонялися. І в другому періоді видали нашого основного гравця, який, ну, з якого складалася вся гра. Все, через це програли.
Поступившись Мальті з мінімальним відривом у один м'яч 8-7, підопічні Валерія Завізіона та Євгена Наумчика програли і лідеру групи Німеччині 10-5.
Найважче було грати з Німеччиною. Вони були дуже сильний противник. Ми старалися, це у нас був так би останній шанс попасти на чемпіонат Європи, але ми так би програли там з рахунком 10-5.
Посівши третє місце в групі, збірна України повернулась додому. Далі пройшли Німеччина та Мальта.
Вийшли на велику воду. Ватерполісти львівського «Динамо» готуються до останнього туру чемпіонату України, який з 19 по 22 травня пройде у Дніпродзержинську. Останні приготування тривають на відкритому басейні «СКА». В якому настрої хлопці відправляються на шостий тур, дізнавалась Марія Шпира.
З малої води на велику підопічні Ігоря Зінкевича посилено тренуються у відкритому басейні навчально-спортивної бази літніх видів спорту Міністерства оборони України. Тепла вода, свіже повітря – що може бути кращим для хорошої підготовки.
Добре проходить, добре, що з'явилася така можливість тренуватися на СКА, на відкритій воді, в принципі, в великому басейні, то це тільки на користь піде команді. Вода добра, тепла погода, тому я думаю, всі умови для тренувань у нас є поки що.
Вже у понеділок динамівці вирушають до Дніпродзержинська. Там у підопічних Ігоря Зінкевича буде 2 дні до старту шостого туру.
Ми ще мусимо там на великій воді. Тут у нас трошки маленький басейн. Ну як, ширина мене задовольняє повністю. Багато чого постараємося зробити, хоча за 5 днів не так багато можна і зробити, але будемо старатися. Саме головне, що всі в зборі від самого старшого до самого молодшого ми зібрали буквально тут 16 чоловік, 16 чоловік виїде, 14. Ну, ще плюс молоді гравці, які були на чемпіонаті Європи в Мальті, ми всіх підключаємо.
Львівський клуб у Дніпродзержинську виступатиме в ранзі господаря, і календар ігор складали самі динамівці.
Ми складали розклад, так що з хлопцями переговорили. В перший день ми зіграємо трошки слабшою, а другий день вже зіграємо з командою так, щоб не було по дві гри в подвійний день, щоб не грали і не говорили, що там десь «Динамо» щось хоче. Я думаю, вже нічого сильно не вирішує, просто пограємо в своє задоволення.
У першому поєдинку підопічним Ігоря Зінкевича протистоятимуть ватерполісти з Маріуполя.
Настроение боевое.
Настрій бойовий. Думаю, що зможемо потішити наших уболівальників і керівництво нашими перемогами.
Другий день шостого туру найважчий. Саме 20 травня діючим чемпіонам країни протистоятиме основний конкурент «Слобожанець». Після п'яти турів підопічні Ігоря Зінкевича випереджають харківську команду на 3 очки. А цей матч є важливим, бо саме від результату гри залежатиме, хто останні матчі гратиме вдома у серії плей-офф.
Якщо ми перше місце займемо, ми їдемо 2-5, ми їдемо в Харків, там, а пізніше вертаємося все одно додому, бо граємо до трьох перемог, дві гри. Я думаю, що великий плюс своє поле, правда, не знаю, там того року ми програли на своєму полі, ну, так само і того року Слобожанець себе на полі нам програв. Але буде цікаво, просто то, що вболівальники, я думаю, що і команда хоче показати, і хлопці готові до бою.
Наступного дня львів'яни зіграють два поєдинки проти харківського ХПІ та Одеси.
Одеса завжди була таким, могла трошки нерви попсувати.
Закінчать змагання матчем проти збірної Київщини.
Київ набирає оберти з кожним туром, чесно скажу. Перший тур взяти і от останній, це передостанній, це зовсім інакші команди. Краще грає набагато команди.
Головним завданням у заключному турі для підопічних Ігоря Зінкевича буде підготуватись до матчів плей-офф.
Я хочу, щоб ми просто пограли своє задоволення і хлопці виконали ту установку. Ми будемо вже готуватися до плей-офф. Ми не будемо задачу ставити там виграти, програти. Ясно, що задача виграти вона буде стояти. Але будуть певні нюанси, які на кожну гру тренерський склад буде вимагати від команди, щоб вони виконали. І сама головна задача – це добре підготуватись до плей-офф.
Основна боротьба за звання чемпіона країни стартує вже через 1,5 тижні після фінального туру. Матчі відбудуться 2, 5 та 10-12 червня.
А у Львові завершився відкритий чемпіонат Львівщини з водного поло серед ветеранів. Нагадаємо, цей турнір вже традиційний. Цього року його провели в 11-те. А хто став переможцем змагань, дивіться далі у сюжеті.
У басейн «Динамо» на змагання ветеранів приїхали 6 команд. Серед них «Євроспорт Ужгород», «Львів Мастерс» та «Україна Мастерс», а також два колективи зі Словаччини – «Слава Братислава» та «Курорт П'єштани».
В останню мить чомусь відмовилися їхати команда з Бреста, яка повністю все підтвердила наміри приймати участь в нашому турнірі. І тому ми в останню мить запросили команду Львівської політехніки. Вони готуються до чемпіонату університетів України.
Змагання змаганнями, але окрім перемог для ветеранів водного поло важливо зустрітися з друзями та приємно провести час.
Ми підтримуємо дружбу вже майже 10 років зі Львовом, з ветеранським клубом. Прекрасно себе тут почуваємо. Тут дуже приємні люди. Вони також відвідують і наше місто, приїжджають на турніри. Зустрічаємось на змаганнях світового і європейського масштабу.
Ті змагання традиційні, в принципі, у нас і завжди більше носять такий товариський, приятельський характер, щоб Команди, ігроки між собою спілкувались більше. От. А результат, будемо казати, вже на другому місці. Саме головне спілкування. І атмосфера, бачите, одна команда підтримує іншу, коли красиві комбінації, голи забиваються. Не шкодуйте аплодисментів, так скажемо, для суперників.
Чемпіонат відбувся у двох групах за коловою системою. Далі переможці визначали у стикових матчах. За підсумками турніру місця на п'єдесталі розділили Львів Мастерс, Україна Мастерс та Євроспорт Ужгород. За ними у турнірній таблиці дві команди зі Словаччини – Курорт П'єштани та Славія Братислава. Далі команда Львівської політехніки.
Каратисти спортивного клубу «Юніон» знову найкращі у Європі. Вихованці Антона Нікуліна перемогли у командному заліку на представницькому турнірі в Австрії. З лауреатами змагань спілкувався Василь Тріска.
Лише 10 спортсменів і перше місце у загальнокомандному заліку попри серйозну конкуренцію та понад 1000 учасників зі 40 країн світу.
У нас команда невелика була, всього-навсього 10 спортсменів, але ми здобули з них 8 нагород, з них 6 золотих, і що нам дало змогу посісти перше загальної команди місце. От, і ну, це такі змагання були, це нас запросили туди і на семінар, ми трошки там з ними потренувалися, то все, ну, і безпосередньо для дітей дуже хороший турнір був, там десь до 40 країн було, хорошу кількість учасників, балканські країни, які традиційно дуже сильні в карате.
Серед 10 каратистів Юніону відразу 6 зійшли на найвищий щабель п'єдесталу пошани.
Виступав в категорії У-16 мінус 52 кг. Перший рік в тій категорії і провів 4 поєдинки. Перший поєдинок з легкістю подолав, виграв достроково 8-0 в боснійця. Другий поєдинок був в Словенії, хлопець був теж дуже сильний. І переміг в нього 2-0. Наступний бій теж був 2-0, і в фіналі я зустрівся з австрійцем і переміг в нього 4-1. Ну, змагання були досить, досить високого рівня, сильні суперники були, і я задоволений своїм виступом. Буду готуватися до наступного сезону.
Змагання були досить такого потужного, серйозного рівня. В мене було в категорії досить така велика конкуренція, серйозна. Провів три боя, всі три виграв. Перший бій я виграв 6-1, в другому зійшовся з венгром. В нього виграв в мінімальному рахунку 1-0. І в фіналі я виграв 3-0 в австрійця.
Я виступав в категорії 14-15 років мінус 70 кг. Провів три поєдинки. В першому бою я був з боснійцем, виграв його, в другому теж боснієць був, і в фіналі був хорват чи словак, я не пам'ятаю. Ну, напружений досить був фінал, 4-3 був рахунок, я програв, не допрацював трохи. Перед тим ми 2 тижні тому були в Польщі на змаганнях, там я взяв перше місце, напевно, трохи розслабився.
Відрадно, що серед переможців міжнародного турніру в Австрії і зовсім юні вихованці Львівського спортивного клубу «Юніон».
Я зайняла перше місце. У мене в категорії було 10 суперників. Я провела три поєдинки. Перший бій в мене був з хорваткою, другий бій в мене за вихід у фінал був з австрійкою, а у фіналі я билася з Словачкою. Я зайняла перше місце. Я дуже задоволена своїми змаганнями. Я дякую своєму найкращому тренеру збірної України Ніколіну Антону Володимировичу і дякую своєму колективу, який мене підтримував в тих змаганнях.
Я перше місце зайняв. Було суперників 16. Я провів 4 кола з фіналом.
І змагання були дуже сильного рівня. Я зміг перемогти <clears throat> в чотирьох поєдинках з словенця, боснійця, італійця, а у фіналі у німця.
Буквально кілька днів тому закінчився чемпіонат Європи з карате у Франції, де підопічні головного тренера збірної України не залишились без нагород.
Достатньо непогано там виступила, дівчинка стала друга, і в команді ми стали п'яті, програли буквально 3-2, розійшлися з португальцями за трійку. От, ну, якби ця Європа, вона особливо нічого не вирішує, тому що наступні будуть відбіркові, це чемпіонат світу, і це буде відбір на всесвітні ігри, ну і дуже надіємося, що Олімпіаду.
І впродовж теми карате на татамі спортивного комплексу «Грація» тривали баталії відкритого чемпіонату Львова з карате стилю кіокушинкай. Ці змагання серед юних майстрів єдиноборств підбили своєрідний підсумок навчального року.
Такі змагання один з найкращих українських клубів карате «Канку» проводить регулярно. Це так званий внутрішній клубний турнір за участю найкращих спортсменів Львова та області зі залученням гостей зі Західної України. Цього разу до міста Лева завітали представники Івано-Франківська та Хмельницького.
Це вже другий день нашого турніру. Перший день у нас змагалися початківці, біля 350 чоловік дітей з 2010 року по 2002 рік народження змагалися. Тепер змагається вже така більш досвідчена наша підгрупа. Це є результуючий турнір. Він показує рівень підготовки, який отримали діти на протязі 2015-2016 років навчальних. Також демонструє тренерам, над чим треба попрацювати, які недоліки є. І одночасно перевіряє рівень підготовки тих спортсменів для того, щоб ці спортсмени зробили якісь певні висновки.
Для юних каратистів відкритий кубок Львова є найкращою перевіркою своїх навиків та вмінь, здобутих упродовж навчального року. За твердженням самих учасників клубного турніру, цей захід є своєрідним іспитом.
Цей вид спорту для мене є дуже важливим. Від нього я навчаюсь бути чоловіком. Він надає дух. Цей турнір для мене є як контрольною роботою. І він покаже, як я добре тренувався чи погано, чи що треба додати, що треба забрати, які техніки я не дороблю, які треба підівчити.
Наразі карате не олімпійський вид спорту, а тому не фінансується державою у необхідних обсягах. Для виїздів на турніри, проведення змагань необхідні значні кошти. І тут своє плече допомоги підставляють меценати, яким не байдужа доля українських дітей.
Молодь – наше майбутнє. І виховує їх родина і школа. А чомусь наше суспільство дуже мало приділяє цьому уваги. І я рахую, що ті клуби спортивні, колись їх було багато, і це було правильно, а зараз їх дуже мало. Їх треба максимально популяризувати і піднімати, давати їм можливість Залучати як можна більше дітей.
Попри внутрішній статус, відкритий чемпіонат Львова отримав доволі високий рівень учасників, адже за нагороди змагань боролись понад 20 чемпіонів України у різних вікових групах та вагових категоріях. У ці дні відразу шестеро вихованців спортивного клубу «Канку» вирушають до Тбілісі, де представлятимуть нашу державу на чемпіонаті Європи.
Через 4 дні ми літимо до Тбілісі, де буде проходити чемпіонат Європи цьогорічний, де шестеро членів збірної команди України, членів нашого клубу, будуть приймати та боротися за звання найкращих на континенті. Це, напевно, зациклюється до літа вже останній такий чемпіонат, і всі потужні такі відбіркові чемпіонати, вони вже починаються на вересень місяць, на чемпіонат Європи по молоді та по кадетам.
Готуємося, стараємося добитись найвищого результату, тому що відвідували вже чемпіонати Європи. Наразі не вийшло в дорослому розряді вибороти першість, тому зараз готуємося, будемо старатися йти на перемогу.
Бути найшвидшим – така мета юних плавців, що змагаються на чемпіонаті області, який 2 дні триває у нашому місті. Адже лише 20 дітей, які покажуть найкращий результат, отримують право спробувати свої сили на чемпіонаті України.
Для Софії Яковенко це далеко не перші змагання. Вона займається плаванням уже 6 років і за цей час здобула не одну золоту медаль.
Я сьогодні прийшла позмагатися, виграти призові місця і побажати всім успіху. Буду плисти дистанцію 50 кроль, це два басейни. І буду плисти 200 кроль, це 8 басейнів. І сьогодні буде естафета крольова.
Софія зізнається, що хвилюється перед запливами, адже змагання відбіркові. 20 найкращих плавців позмагаються на чемпіонаті України, і дівчинка дуже хоче війти у команду Львівської області.
Я дуже старалася, я ходила кожен день, намагалася більше натренуватися, більше набратись практики, щоб тут показати всім, що СКА найкраще.
Софія ділиться своїми секретами вдалого виступу на змаганнях.
Я хочу порадити всім плавцям, щоб вони розминалися, тому що треба мати розігріті м'язи, треба налаштуватися і не хвилюватися, бо ти можеш перехвилюватися і погано виступити.
А ось іще один учасник чемпіонату – Микола Кулинич. Хлопець плаває майже 4 роки.
Був маленький, подобалось плавати, там в ванні казав мама, подивися, як я плаваю, а потім якось захотілося плавати самому. Якась охота появилась.
Микола зізнається, що із чемпіонату Львівської області хоче принести додому грамоту та медаль.
Хочу перемогти всіх цих.
Чемпіонат Львівщини відбувається у двох вікових групах – юніори та юнаки. Учасники змагаються на різних дистанціях, плавають брасом, на спині, батерфляєм та показують свої вміння у комплексному плаванні.
Приємно, сьогодні в нас представлені вже всі клуби, які є на Львівщині, які реально займаються плаванням. Це і Миколаїв, і Сокаль, і Червоноград, Всі львівські команди, 123 учасника сьогодні заявлено. На днях буде проводитись чемпіонат України. І сьогодні якраз сильніші з Львівської області ми будемо визначати і вибирати команду Львівської області, яка вирушить на чемпіонат України і надіємося там здобути якісь медалі для області.
Коли сформують команду Львівської області, у плавців буде не надто багато часу для відпочинку. Чемпіонат України відбудеться наприкінці травня у Львові.
А плавці з ураженнями опорно-рухового апарату та вадами зору зі змагань вже повернулися. Та окрім особистих медалей, привезли ще й третє командне місце. У Червонограді відбувся щорічний турнір «Повір у себе». Діти поділились враженнями від поїздки із нашими журналістами.
Повір у себе. Змагання із такою назвою відбуваються 24 роки поспіль для неповносправних дітей. Турнір проводять у кількох видах спорту, серед них – плавання.
Минулого року нас було тільки двоє, цього року вже нас вже більше дітей, вже семеро брало участь в тих змаганнях. Ну, якщо чесно, то не всі сподівалися на такі результати, ну, добрі результати цього року.
Святослав плідно тренувався перед змаганнями та повірив у себе. А тепер про турнір йому нагадуватиме три здобуті медалі, які він привіз із Миколаєва.
Я плив 200 метрів комплексом. Це, ну, комплекс – це дельфін спина, 50 дельфін, 50 спина, 50 брас, 50 кроль і 100 метрів брас і 50 метрів брас. І дістав я дві золоті медалі і одну срібну. Срібну медаль я дістав за 50 метрів брас і 100 брас я дістав золоту медаль і 200 комплекс золоту медаль.
Хлопець розповів про те, як налаштовувався перед запливами.
Найперше не переживати, згадати всі, ну, як правильно пливти, тобто, щоб не переживати, не позабувати, щоб все правильно, старт, щоб правильно зробити поворот, бо це в мене трохи не дуже виходить, щоб я постарався добре зробити.
Зібрати свої сили та волю в кулак вдалося і Євгену Гриньківу.
На змаганнях було тяжко, було багато супротивників. Я плив дистанції 50 метрів на спині, 100 метрів на спині і 200 метрів кроль. За 200 метрів кроль у мене перше місце, за 100 метрів на спині друге місце.
Роман Малиновський на всеукраїнських змаганнях виступав вперше, однак, зізнається, не хвилювався, повірив, що йому все вдасться. А в перервах між запливами разом із хлопцями по команді знайомився із іншими учасниками турніру.
З дівчатами хованки грали в інтернаті, різне було. Хотів би ще раз поїхати і буду працювати, щоб привезти ще золоті медалі, не тільки бронзові.
Участь у змаганнях взяли 179 дітей 2001-2005 років народження. Це представники 22 областей України.
Вони вже бойці, як кажуть, вони вже дуже переживають один за одного. В них є команда, і команда така дуже Допомагають один одному, бо то є у нас тут і ураження опорно-рухового апарату двоє дітей, і зір, вада зору, і один хлопчик вада розумово-фізичного розвитку. В нього трошки так, йому було важко, тому що та аутіст, він боялися, щоб він, не дай Бог, десь не зупинився на середині дистанції. Але всі наші діти допомагали йому біля бортика.
Загалом хлопці привезли 19 медалей різного гатунку та посіли третє командне місце.
Адреналін, почуття безпеки та водночас неймовірної свободи. 11-12 червня на Закарпатті відбудеться один з етапів чемпіонату України з ралі «Ворота України 2016». На гірські автоперегони з усієї України приїдуть 25 екіпажів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Непролазні ліси, болота та жахливі гірські дороги їх зовсім не лякають. Навпаки, приваблюють. Їх називають божевільними через свідомий ризик своїм здоров'ям та життям.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до тих, хто слухає, бачить, щоб найбільше нас турбує поза тим, хто там переможе, бо для спортсменів, звичайно, важливо перемагати, брати участь, змагатися і перемагати, але найбільше нас турбує безпека під час проведення цього заходу. І тому звертаємося до усіх, до мешканців насамперед, щоб не зловживали своєю увагою, не виходили на проїжджу частину. І, не дай Бог, дітей, щоб туди не випускали, бо автомобілі будуть мчати з величезною швидкістю, вона деколи буде сягати поза 200 км на годину.
Чемпіонат «Ворота України» проводитиметься вже втретє. У перегонах приймуть участь суперники з 11 областей України. Непередбачувана траса зробить ці змагання справжнім випробуванням.
Вже третій раз буде проводитись змагання «Ворота України». Завдяки співпраці обласних адміністрацій Львівської та Закарпатської ми вже шостий раз проводимо подібні автоперегони. Ну, по-перше, воно простіше. Чому? Тому що є відповідна підготовка трас змагань, яка, в принципі, лишається для людей. Є цікавість трас, і для спортсменів то цікаво. Чому? Тому що є вибір, ну, скажімо, траса постійно змінює свою конфігурацію, і з одного боку то дуже важко, а з іншого боку то інтересно, то є спортивна боротьба, і, скажімо, заздалегідь навіть лідери не знають, доїдуть вони до кінця чи ні.
Змагання відбуватимуться у кілька етапів, після чого визначать переможців. Організатори запевнили, що чемпіонат пройде на високому рівні. Також очікують на добре організовану безпеку учасників та глядачів.
Готується Львів і область вчергове, цього разу вшосте, прийняти міжнародний фестиваль старожитніх автомобілів «Леополіс Гран-прі» та міжнародний автопробіг «Люблін Рава-Руська Львів». З цього приводу відбулась вже чергова нарада оргкомітету.
У Львові вшосте пройде автомобільний фестиваль. До традиційного щорічного гран-прі «Леополіс» область готується дуже ретельно. На засіданні вирішували питання з ремонтами доріг, рухом транспорту, огородженням машин учасників від глядачів. На фестивалі будуть різноманітні ретро-машини з-за кордону та навіть спеціальна експозиція автомобілів правління. Організатори запевняють, що цьогорічне свято для любителів ретро-автомобілів буде ще цікавішим за попередні.
Чим буде відрізнятися? По-перше, досить велика присутність різних країн. Це є Італія, Угорщина, Прибалтика, це Білорусія, велика дуже делегація польська. От, все має бути гарно, яскраво. Це все буде в супроводі гарного концерту. Це буде концерт Пікардійської терції, концерт Танка на Майдані Конго.
Більше 10 країн, таких як Польща, Італія та країни Балтії, привезуть свої ретро-автомобілі, аби продемонструвати їх технічні можливості та презентувати витвір авторської думки. Організатори сподіваються, що такий захід приверне увагу багатьох туристів та надасть львів'янам роботи.
Активно ведеться підготовка до проведення на Львівщині також чемпіонату світу 2016 року з ракетомодельного спорту. Про усі особливості цих престижних змагань знає і наша знімальна група.
У Львівській області вперше проходитиме чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Участь у ньому прийматимуть більше ніж 20 команд зі всього світу, зокрема з Канади, США, Китаю, а також з європейських країн. На нараді обговорили питання про надання житла та транспорту учасникам змагань, посилення охорони і швидкої допомоги на чемпіонаті. Голова Львівської державної адміністрації Олег Синютка запевняє, що в пріоритеті є забезпечити учасникам безпеку та комфорт, а глядачам – феєричне шоу.
Для нас дуже важливо, що вперше за часи незалежної України відбувається чемпіонат світу з ракетомодельного спорту. Це, з одного боку, є данина для української держави як лідера технічного прогресу, це є відзначення Львівщини як безпечного регіону, комфортного для перебування, і це сьогодні є аванс для України як держави, яка претендує стати однією із провідних в цьому напрямку.
Минулого року Україна приймала чемпіонат Європи з ракетомоделювання та стала абсолютним чемпіоном. Цього року Україна вперше подала заявку на те, щоб приймати в себе авіаційні види спорту. Організатор змагань Тетяна Снопко запевняє, що представники Міжнародної авіаційної федерації були приємно вражені організацією минулорічного чемпіонату. Жінка вважає, що саме це вплинуло на їх рішення проводити чемпіонат світу саме в Україні.
Діти та дорослі конструюють моделі ракет, які мають злетіти у небо, і Змагатися на висоту польоту, швидкість польоту та точність приземлення. Окремий цікавий клас є клас S7 ракет, це моделі копії. Вони мають бути абсолютно точними копіями реально існуючих ракет, а також повністю відтворити на реалістичність польоту.
Організатори чемпіонату з нетерпінням очікують стартів. Вони переконані, що львів'яни із задоволенням побувають на такому святі.
І це все, що творча група програми «СПОРТПАНОРАМА» сьогодні підготувала для вас. Зустрінемось наступного тижня у цій же порі. Дякую за увагу і бувайте здорові!